Всім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною ось такі смачні пиріжечки з м'ясом. Їх можна готувати різним способом, і від цього буде залежати, як ми їх називаємо. Можна назвати їх янтики, кутаби або чебуреки. Тож, для того, щоб їх приготувати, нам потрібно зробити начинку. Начинка звичайна – це м'ясний фарш, перемелений вже з цибулею. Додаю сюди сіль, перець та улюблені спеції. У мене це сушений чесник. Все ретельно перемішуємо. Також до такого фаршу бажано додати льодяну воду або бульйон, для того, щоб наші пиріжечки були більш соковитими. Все ретельно перемішуємо та залишаємо настоятись до самого приготування. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, для того, щоб підтримувати україномовний контент. Секрет успіху цих пиріжків починається з тіста. Воно повинно бути тонким, еластичним, майже прозорим. Для чебуреків та янтиків традиційно використовують прісне заварне тісто на воді з борошном, іноді з невеликою кількістю олії чи горілки для хрусткості та тих самих бульбашок. Тісто на такі пиріжки я використовую універсальне для вареників та пельменів. Воно дуже ніжне та піддатливе, просто готується і його можна дуже тонко розкочувати. Тісто я вже викладала в себе на каналі, залишу вам посилання в описі під відео. Обминаю тісто та ділю його на 12 рівних частинок. Їх ми округлюємо та обов'язково чимось накриваємо, тому що таке тісто дуже-дуже швидко завітрюється. І тепер формуємо наші чебуреки. Для цього розкочуємо тісто в дуже тонке коло, щоб воно аж світилося. Якщо ви хочете ідеально рівний чебурек, то прикладіть до нього тарілку потрібного діаметру та відріжте краї. Я роблю ось такі, не заморочуюсь і на смак це ніяк не впливає. Для того, щоб наша начинка не витікала, ось так за допомогою виделки двічі проходжуся по краях нашого чебурека. І ось такий він в нас вийшов. Другий варіант, як можна надійно заліпити чебуреки або янтики, це так само розкочуємо, накладаємо 1-2 столові ложки фаршу на одну половинку нашого кола. Проходимося так просто защіпуючи краї, а потім їх загортаємо і ще раз защіпуємо. Це практично унеможливлює витікання нашої начинки. Так формуємо всі наші чебуреки і обов'язково, знову ж таки, накриваємо їх чимось для того, щоб наше тісто не завітрювалось. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, для того, щоб підтримувати україномовний контент. Чим мені подобається це тісто? Тому що воно дуже м'яке та приємне, його просто готувати. Потрібно всього лише 3 склянки борошна просіяти, додати чайну ложку солі, 3 столові ложки олії та залити все склянкою окропу. Після чого вимішати та дати постояти під плівкою або у пакеті 20 хвилин. І ось таке ніжне та хрумке тісто у нас вийде. В залежності від того, як ми будемо готувати наші пиріжки, вони будуть по-різному називатися. Якщо ми їх обсмажуємо на сухій сковороді, то це будуть янтики або кутаби. Ми їх обсмажуємо на середньому вогні з двох сторін по 3-5 хвилин, для того, щоб наша начинка встигла приготуватися. Бо якщо ви будете їх смажити на дуже високому вогні, то зверху вони згорять, а зсередини залишаться сирими. Такі янтики потрібно зверху змастити вершковим маслом. Тоді вони будуть ще смачніші та ніжніші. Вони залишаються дуже соковитими з достатньо хрумкими краєчками. Якщо ви ніколи так не пробували, то рекомендую спробувати. Це такий, можна сказати, дієтичний варіант чебуреків. Якщо ж вам потрібно саме чебуреки, то їх потрібно смажити на олії або прямо у фритюрі. Вони будуть з характерними їм бульбашками, все як потрібно. І дуже-дуже соковиті. Тому обирайте самі, який варіант вам більш до вподоби. Я коли готую, завжди роблю половину тіста так, половину так. Спочатку обсмажую на сухій сковороді, потім додаю олію і другу частину наших пиріжечків роблю вже чебуреками на олії. Так я можу приготувати одразу дві страви і, наприклад, не боюся дати таку страву дитині.
На рахунок начинок також можна експериментувати. Такі пиріжки готують з сиром, з зеленню і навіть з якимись ягодами. Не бійтеся експериментувати з начинками та спеціями. Готуйте з любов'ю, і ці пиріжки точно стануть зіркою вашого столу. Всі ці пиріжки найкраще подавати гарячими прямо зі сковороди. До них ідеально пасує свіжа зелень, кінза, кріп, петрушка. Можна подати з кислим молоком, айраном, томатним соусом або просто натуральним йогуртом. Це справжній бенкет смаку, що перенесе вас у саме серце східної кухні. Не бійтесь, експериментуйте, пробуйте нові смаки. Порадуйте своїх близьких ось такими смачними та корисними чебуреками. Тому, якщо вам подобається моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!